Всім привіт, друзі! Сьогодні відео з рук, однак воно буде цікавим для вузької аудиторії, така, яка в мене на каналі. І так, перед нами платка, як ви бачите, з внутрішнім П З У, тобто зовнішнього нема. І е, я відповідаю на всі питання, на деякі я відповідаю питання у коментарях, а деякі питання я е, хочу і роблю м, відео. А, ну, хо- хочу саме відео зробити по цьому питанню, а, але якщо в мене є матеріал, на якому зробити. Ось сьогодні мені достався е, достатньо старенький Tornado два D е, Wind на триста двадцять гігабайт Western Digital, і в нього вбите е, П З У. Але людина мене дивилася і зробила все грамотно. Вона спочатку підключила е, V D Marvel. Е, в мене є на каналі, можна скачати. І нагадую всім, якщо ви хочете щось скачати, а посилання бите, напишіть, будь ласка, не треба зразу лаятися, тому що ви просто заблок... будете заблоковані і все, вам нічого не світить. А можете спокійно написати, що посилання бите, там, віднови. Я відновлю найближчого часу це посилання і все. І все буде добре. Так ось, людина спочатку злила в П З У модулі, все зробила крапку відновлення у Вікторії, у Вікторії V D Marvel, а потім вже щось робила з вінтом і потерла е, П З У. І е, зараз зовсім нема. Що робити в цьому випадку? Є декілька варіантів. Перший варіант – купити плату донора з вже якимось П З У, щоб воно хоч якось определялося, під'єднатися по Т Т Л через V D Marvel і залити прошивку вашу е, на цю плату. Потім пита-, живлення від'єднати, під'єднати, і у вас оживе ваш диск. Другий варіант – поставити сюди зовнішнє ПЗУ. Як це зробити? Зараз візьму. Дивіться. Тут є три резистора: R сімдесят три, R сімдесят чотири, R сімдесят п'ять. R сімдесят три відсутній. Ось, при встановлених резисторах R сімдесят чотири і R сімдесят п'ять лінії закорочені на землею з процесора, і е, ПЗУ не буде е, сюди ставитися, а буде братися з процесора. А якщо ми зовсім випаюємо резюки, вони на двадцять два кілоома, випаюємо R сімдесят три, R сімдесят чотири, R сімдесят п'ять, R сімдесят три не трогаємо взагалі, не чіпаємо. І е, тоді сюди от, е, ось крапочка, тобто ви не забувайте, куди ставити першу ножку. Тут е, е, взагалі е, є маркіровочка, тому що е, були випадки, коли мені присилали диск, кажуть, я перепаяв ПЗУ, ніфіга не працює, а воно запаяно в обратку, е, то <laughs> слідкуйте за цим. І е, якщо цих двох резисторів не буде, то е, ПЗУ у нас приживеться. Е, по моєму опиту, от е, саме у цьому сімейству Tornado два D в нас е, ПЗУ важить сто дев'яносто шість кілобайт, але е, можна ставити флешку будь-яку е, більшого розміру. Можна на двісті п'ятдесят шість, можна на п'ятсот дванадцять, якщо у вас вона є, а, а меншої нема. Ну, так, на якийсь короткий термін. А, що, щоб потім, ну, перепровірити все, зробити, а потім, потім вже а, поставити якусь меншу флешку. Тобто більшого розміру можна, меншого, меншого розміру не можна. А, і е, програмуєте, і у вас все буде добре. А, <clears throat> якщо ви потерли флешку, але е, нічого не зробили Вікторії, то... Фу, Вікторію. <laughs> Нічого не зробили в V D Marvel не, або в T-Rex, не записали не зберегли свою ПЗУ, то у вас варіант тільки один. Брати через T-Rex, тобто ваших даних вже тут не буде, але можна брати через T-Rex, я показував, як з нуля труп, кирпич, цеглину воскрешати. І тут те ж саме робимо, тобто заливаємо по сімейству, знаходимо, яке у нас сімейство, заливаємо на флешку sop вісім прошивку, ставимо сюди зовнішнє ПЗУ, прибираємо резистори і потім вже через T-Rex перекатуємо диск і маємо, що маємо. Ось таке відео. Сподіваюся, воно було для вас полезним. Дякую за увагу. Всім пока.